Всі ці 4 тонни риби — це не для харчування, а виключно для санітарно-епідеміологічної обробки.
Да, для покращення санітарно-епідеміологічної обстановки Кременчуцького водосховища.
А якщо його хтось піймає?
Нічого, з'їсть. Тому що у природі вона не розмножується у нас. Київський риборозплідник розводить її іскусственно в інкубцеху. І нею обробляють оцею.
Від хвороб, від ран виходить, да?
Да, обробляють рибу, вона заживають тоді ці рани.
Це як для нас зеленька, да, чи що?
Да.
Звісно, в дійсності продовження минулої акції, те, що ми минулорічної акції, те, що ми розпочали із підприємцями, відрізняється вона і тим, якщо от порівнювати в минулих роках, в тому, що ми якраз залучаємо підприємства, які скидують відповідні відходи у річку Дніпро. І хотілося б в дійсності подякувати таким підприємствам, які вже на системній основі це роблять. Миронівський хлібопродукт, Перемога Нова, Металінвест, приватним підприємцям, таким як ПП Василєвський, Буряк, Бормишев, які долучилися. І повірте мені, вже є такий приклад. Почали з нас брати приклад в Чорнобаївському районі, почали підприємці зариблювати річку Сула і так само і в Дніпро. Річку Дніпро почали зариблювати небайдужі і в Канівському районі. Тобто це гарний приклад для того, щоб долучити максимально громадськість підприємств для зариблення. Зараз зариблюємо товстолобом і зараз це 4 тони. Найближчим часом ще зарибимо до 6 тонн, це буде вже зі сторони Золотоноша. І є бажання зарибити річку Золотоношка, яка зараз, бачите, є очищення і річки Золотоношки, і Суха Згадь. Там це вже буде на осінь. Тому цей захід, він має дуже такий гарний для майбутнього покоління аспект.
Віта Кузнєцова, фахівець зв'язків з громадськістю та пресою, ПРАТ «Миронівська птахофабрика». В таких акціях ми беремо участь уже не вперше, тобто долучаємося до, скажімо так, збагачення наших водойм і, відповідно, очищення і їх екологічності. Ну, оскільки підприємство здійснює свою діяльність і здійснює, зокрема, скиди у водойми, тому ми вважаємо своїм обов'язком як соціально відповідального підприємства долучатися до таких акцій, Показувати, можливо, приклад іншим.
Риженко Валерій, командир 3-го взводу водної поліції.
Риженко.
Риженко Валерій. Так як вона риба зараз випущена, що вона в'яла і вона буде тут стояти перші, ну, кілька днів, то сюди буде поставлений екіпаж з двох-трьох чоловік, які будуть охороняти. Ну, в принципі, тут більше не треба, тут місце невелике. Просто щоб ніхто не кинув сіть. На удочку вона то, в принципі, ловитися і не буде. Але щоб ніхто не виловив сітями, там телевізори, всякі підсаки, сітями.